Перший осінній прийом громадян. Майже сотня франківців прийшли до міського голови та його заступників зі своїми проблемними питаннями. Мешканка вулиці Володимира Гузара Марія Вовчак прийшла просити допомоги у встановленні індивідуального опалення. Жінка скаржиться, у квартирі надто холодно, адже взимку температура опускається до дванадцяти градусів. Дозвіл на встановлення індивідуального опалення має, але самостійно зробити його не може.
Це неможливо зробити, тому що люди залишилися ті, що не мають опалення, малозабезпечені, хворі, і вони не можуть собі встановити цей котел. А ті люди, які мають котел, приймати участь у встановленні, там, наприклад, якихось проведенні робіт, вони не хочуть приймати участь, і тому ми не можемо нічого зробити. І в квартирі холодно, в квартирі грибок, труби течуть, дуже, дуже складна ситуація.
Питань щодо переходу на індивідуальне опалення на прийомі чимало, адже як тільки минає літо, франківці починають думати, як зігрітися узимку. За словами директорки профільного департаменту міської ради Уляни Плитус, перехід з централізованого опалення на автономне реальний, проте його потрібно робити в міжопалювальний період.
Згідно процедури, відключення відбувається тільки до першого вересня, бо далі система заповнюється водою. Тобто всі процедури по відключенню будинку можна зробити тільки протягом е, міжопалювального періоду. І процедура е, залишається незмінною, має бути згода мешканців цілого будинку, тобто згода більше сімдесяти п'яти відсотків від загальної площі будинку.
Проблема благоустрою у дворах – ще одне питання, яке не менш турбує франківців. Зокрема, знову прийшли мешканці вулиці Хоткевича, сорок один. Під час щотижневої велоінспекції міський голова попередньо дав доручення включити вулицю до переліку об'єктів, які потребують ремонту. Тож після оформлення необхідної документації, запевнив перший заступник директора департаменту благоустрою Ігор Сенчук, роботи там невдовзі розпочнуть.
Ще також сьогодні звернулися мешканці інших будинків, серед них Бельведерська сорок, сорок один. Ну, люди наголошували на тому, що зроблено зараз тротуари на Бельведерській і фактично там вже всі двори зроблені, крім цього одного. Теж підемо, обстежимо, визначимо обсяг робіт і будемо ініціювати виділення коштів. Також ще з центральної частини Грюнвальдська сім Б звернулися, ну і Вовчинецька сто двадцять шість також вже зверталися раніше, ну і, і знову повторно мешканці прийшли. Будемо теж ініціювати, щоб цей двір включили в перелік робіт на двадцять четвертий рік.
Прийом тривав понад шість годин. За цей час міський голова вислухав усі звернення. Загалом, каже Руслан Марцінків, питання були традиційними для початку осені.
Вже зима близько, тому багато людей за індивідуальне опалення, багато за матеріальну допомогу, багато за благоустрій. Приходять, навіть військовий перший саме прийшов за благоустрій.
Тому працюємо, це основні питання зараз.
Щоб потрапити на прийом громадян до міського голови, який традиційно відбувається у перший понеділок місяця, необхідно попередньо за тиждень до прийому прийти до відділу звернень громадян та записатися. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.